сімнадцяте вересня, час, коли почалася, ну як повторна, друга, з іншої сторони окупація Польщі, і саме в цей час в Польщі, ну як відзначають, так, це можна сказати, День пам'яті жертв масових репресій та депортації поляків до Сибіру, незгодних з радянським режимом. Насправді, на багато питань вже відповідалось багато, проговорювалось, але мені все одно залишається, наприклад, мені суб'єктивно залишається незрозумілим, а чому саме сімнадцятого? От чому Радянський Союз не напав на Польщу в той же самий день або там з меншим люфтом від нацистської Німеччини? Чому? Чого вони, на що чекали?
З точки зору воєнно-політичних і легітимаційних таких міркувань, о, та, про це, як ви зазначили, дуже багато писалося, але дуже важливо було презентувати місцевому населенню, наприклад, що ми вас визволяємо, як одна точка зору. Так, і спільний напад разом з нацистською Німеччиною для мешканців новоприєднаних територій Західної Волині, Східної Галичини, Західної Білорусі був би більш однозначним меседжем, що Радянський Союз бере участь відкрито в початку Другої світової війни. Так, це було більш завуальовано. Нацистська Німеччина розгромила Польщу, ми зачекали, а тепер ми йдемо визволяти якби своїх там братів, пропонуємо таку допомогу, а не є агресором. Тобто, з точки зору легітимності як в цих е, територіях, так і, очевидно, на міжнародній арені. Також тому, що було б <clears throat> само собою зрозуміло, що Радянський Союз країна-агресор, учасник початку Другої світової війни, один з ініціаторів, якби це сталося першого вересня синхронно з нацистською Німеччиною. Все ж пакт Молотова-Ріббентропа – це пакт, який містив таємний протокол, і цей таємний протокол не був очевидний для всіх на той час, для міжнародної дипломатії ще одразу.
Цікаво, я читав про те, що дійсно передувала цій інвазії така собі, якщо можна це назвати, інформаційна кампанія, і що нібито радянські, ну там військові радянські якісь люди заходили до селищ і міст на Західній Україні і починали проводити таку собі пропаганду і пояснювали, що от в Радянському Союзі ліпше, ніж в Польщі, ліпше, ніж взагалі в Європі. Їх звідти намагалися виганяти, ну і потім відбулося те, що відбулося. Взагалі, як відбувалася ось ця підготовка до м- втручання, чи можна було, ну не те, що чи можна було її запобігти, але чи можна було її передбачити?
О, саме втручання Радянського Союзу, ну, очевидно так, що розвіддані е, ширилися, які дозволяли зрозуміти, але, як ми побачили по бойових діях е, в Польщі, по поведінці польської армії, для них в переважній більшості це стало несподіванкою, тому що солдати отримували наказ спочатку не чинити опір на Сході, да, тому що війни на два фронти ми, можливо, не витримаємо, було таке переконання, і не було зрозуміло до кінця більшості, які наміри цього вторгнення одразу. А так, сама активність прикордонні, ну, вона була весь міжвоєнний період. Від моменту створення, встановлення кордону між Польщею і Радянським Союзом, в прикордонній зоні Радянський Союз засилав диверсійні групи. З цією метою було створено корпус охорони прикордоння з польського боку, щоб протидіяти цим диверсійним групам ще з тисяча дев'ятсот двадцятих, середини двадцятих років. Інформаційні контакти були, розвідка працювала радянська на території цих земель, зокрема, я вивчаю Західну Волинь. Величезна кількість звітів, документів, вона містить ці розвіддані про диверсійні групи з Радянського Союзу, про зв'язки між Комуністичною партією Західної України і Радянським Союзом, про якісь плани диверсійні, про нелегальний перетин кордону, зрештою, де кожного підозрювали в тому, що він може бути шпигуном з польського боку, зокрема, коли люди тікали, перетинали цей кордон. Тому, ну, збиралась така інформація, але, як ми побачили, для Польщі все ж це виявилося певною несподіванкою в цілому.
Як це відбувалося і який спротив чинили поляки?
Все розпочалося сімнадцятого вересня, та це, до речі, дата мого народження, що дуже прикметно, колись відзначалося як е, назви вулиць, як велике свято. Е, опір, е, ну, знову ж таки, дуже швидко радянська армія просувалася, це навіть породило певний міф про те, що сімнадцяте вересня – це і є день захоплення всієї території от е, Західної Волині, Східної Галичини, Західної Білорусі. Колись сказали Західна Україна, але ми де, деколонізуємо трішки це поняття сьогодні, тому що це радянський конструкт. І, і Було, було упередження, уявлення таке стереотипне, що от сімнадцятого вересня от зайшла Червона армія і вона тут все захопила. Ні, це тривало до двох тижнів щонайменше захоплення, тому що навіть елементарно проїхати цією територією не скрізь, не до кожного населеного пункту можна було дістатися швидко.
Навіть коли опору як такого не було, потрібно було подолати цю дистанцію, встановити владу, це розтягнулося в часі. Але про якісь серйозні бойові дії з польською армією, здається, тоді не йшлося. Той регіон, який я вивчаю, от я зараз писав книгу про Здолбунів з точки зору подій Голокосту, але охоплює і міжвоєнну історію також, і початок війни. Здолбунів був, туди увійшли війська сімнадцятого вересня, але це близько до кордону. Це близько до кордону, і <clears throat> якихось бойових дій там <clears throat> не відбувалося. Частини польської армії отримали наказ не чинити опору, тому що війни на два фронти ми не, не витримаємо. А, <clears throat> були напади на ті ж самі польські частини якихось угрупувань, можливо, комуністичне підпілля діяло в тридцять дев'ятому році, тому що на території, територіях, наприклад, Волині було комуністичне підпілля, було націоналістичне підпілля українське. Це, до речі, два такі, мабуть, найбільші підпільні рухи, які тут протистояли один одному ще в довоєнний час. І десь, десь були напади на, на відступаючих польських солдат з боку цих підпіль, обезброєння з різною метою. Ну, але активніше діяли, здається, саме ліве комуністичне підпілля в цей час.
Щодо процесів депортації до Сибіру, щодо висилки в Сибір, як відбувалося це, за якими, ну, як приводами, ознаками, і чи була якась особливість в тому, чим займались поляки там, ну і, зрештою, чи вдалося повернутися? Я розумію, що не всім, але поза тим.
О, я не вивчав долю поляків на депортованих територіях, тому так одразу скажу, предметно говорити про це не можу. Я більше досліджую о, питання репресій тут, о, на територіях. Західна Волинь, Східна Галичина. Цих репресій було чотири хвилі. О, вони розгорталися, починаючи з жовтня тридцять дев'ятого року і тривали до червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Найбільшою групою жертв було польське населення, але не тільки. Українці також ставали жертвами цих репресій, євреї ставали жертвами цих репресій, мешканці, представники інших етнічних груп, чехи, німці тощо, також ставали жертвами цих репресій. Йдеться не тільки про депортації. Депортації – це один вимір, також були арешти, були суди, були відправлення до гулагів певних великої кількості людей, і були також розстріли, кого засуджували до вищої міри покарання.
Радянська влада діяла на новоприєднаних територіях за схемою, яку запланувала заздалегідь. Ця схема доволі типова для тоталітарної держави, і вже була така практика у них в досвіді в минулому, що на територіях потрібно проводити певну чистку. Відповідно, під очищення потрапляли елементи, які не лише могли загрожувати безпосередньо, але й опосередковано могли бути невдоволені радянською владою, могли чинити організований опір. Наприклад, це службовці поліції польської. Вони одні з перших потрапляли під а, ці репресивні дії, їх затримували, їх засуджували. Типове звинувачення в справах часто писалося, що служачи в поліції, переслідував комуністичний рух, рух трудящих, придушував рух трудящих на цих землях, перебуваючи в поліції, от в буржуазній державі, буржуазній Польщі. Там було типові формулювання практично під всі справи, людей навіть не розбиралися, чи вони дійсно придушували той рух, їх якби апріорі затримували, засуджували, бо це була така ворожа небезпечна група. Поліцейські вміють користуватись зброєю, багато хто з них служив польській армії перед тим, ще й брав участь у війні проти більшовицької влади в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, в революцію сімнадцятого двадцять першого років, по польсько-радянській війні брав участь. Це теж був закид, якби під підстава для репресій, тобто силові структури, громадсько-політичні діячі. І тут вже не тільки поляки, тут також, наприклад, українці. Якщо ти був членом Волинського українського об'єднання, тебе обирали до Сейму. Наприклад, був такий Олег Огородник зі Здолбунова, який від Сарненського округу був обраний до Сейму в другій половині тридцятих років. Його затримали, йому дали вирок п'ять років ув'язнення як, як громадсько-політичного діяча саме Польщі. Тобто, що він інтегрувався в політичну систему Польщі, працював, служив. Етнічно українець, але активіст у межах якогось громадського чи політичного руху, організації в складі саме міжвоєнної Польщі. Також соціальна ознака, дуже важлива група жертв – це ті, хто були так званою буржуазією, наприклад, власники великих заводів. Тут не тільки поляки, тут також євреї дуже часто, тут чехи потрапляли під це, якщо вони були власниками там якогось заводу, наприклад, біля Рівного в Квасилові чех Володимир Сваровський був власником сталеливарного заводу, його о, репресували. Це соціальний такий вимір репресій, під нього потрапляли також селяни, які вважалися куркулями.
А відповідно, сюди вже багато українців, але також поляки, також чехи страждали. Тобто це була певна така універсальна модель, яка надетнічний характер мала, їй важко тут цю етнічну ознаку прив'язати. І вона стосувалася от того гаданого уявлення про те, яка людина якого соціального походження може, не може чинити опір майбутній владі. Їх засуджували до різних термінів ув'язнень, і вже родичів цих людей, хто був затриманий, заарештований, засуджений, їх депортували. Їх просто депортували в різні регіони Росії. Є таке стереотипне уявлення, що це був Сибір, та, але не вся, не всі ці регіони Сибір. Десь там є північні регіони Росії, які не зовсім Сибір, десь Казахстан був, Узбекистан та території Центральної Азії цих республік, туди теж часто депортували. Тобто умовний Сибір – це певний збірний стереотип, якісь глибинні території, в які відбувалися оці чотири хвилі депортацій. Ну і повертаючись до статистики, перша група жертв – поляки, далі йшли українці, євреї, ну і представники інших народів. По пропорціям там є різні дані, дискутують, але да, поляки постраждали найбільше, і причина тут очевидна, вони а, були представниками титульної нації. Найбільша кількість службовців, найбільша кількість там, ну, переважна абсолютна більшість поліцейських – це етнічні поляки. І коли їх затримували, то затримували, так виходило, етнічних поляків. До того ж, поляків було найбільше підстав бути невдоволеними цією новою владою, яка прийшла там по-новому порядок наводити, тому що о, вони втратили державу все ж таки і привілейований статус е, державної нації, і е, тому на них спрямовували найбільше репресії. Але явно, що більшість поляків, ну, вони залишилися тут, тому що під час Другої світової війни матимуть місце сторінки етнічні чистки, недобрі речі і протистояння, да, і більшість поляків все ж таки вони залишилися мешкати в території Волині, там, Східної Галичини, і о, їхня доля вже вирішуватиметься під час Другої світової війни і одразу по, по її завершенню. Але значна частина, саме еліт, держслужбовців, вони були репресовані членів польського підпілля, організації підпілля, які створювалися, щоб чинити опір радянській владі.
Е, уточнення, даруйте, поточнення невеличке.
Угу.
Ви сказали про те, що родини депортувалися, і я так розумію, що є різниця між репресією, ви кажете, були, <clears throat> даруйте, були репресовані і були депортовані. Ці депортації були під якимось звинуваченням чи просто так, збирайтеся і їдьте?
Так, о, дякую за уточнення. Я маю на увазі репресією все. Тобто під репресію потрапляють депортації, але також судові арешти, справи, о, процеси, вироки. Це теж, ну, збірна назва репресія означає, що політичний режим чинив насильство в стосунку до певних громадян, і були різні види репресій. Власне, арешти – це один різновид, і судові процеси. Він передбачав документування якесь цього процесу, ведення протоколів допитів, є копії цих кримінальних справ, ми їх можемо в архівах замовляти, дивитися, є судові рішення, є інформація часто там про подальшу долю, якщо, якщо є у справі прикріплена. Депортація відбувалася в дещо спрощенішій манері. Так, приїхали, сказали, поїхали, ви, ви їдете, іноді без попередження, іноді даючи людині годину часу на збори, на речі, іноді попереджали, десь ходили чутки. В моєму селі, я народився в невеличкому селі теж на території Волині, воно було українсько-польським тоді. Навіть моя бабуся пригадує, по один бік села мешкали поляки, по інший українці, то насправді не зовсім так, там мішано було, але був український солтис, як говорять тоді, це був етнічний українець, призначений за радянської влади. І він там допомагав і трішечки втручався, щоб не депортували одну польську родину через, через якісь корупційні зв'язки, і наскільки то було можливо. І, тобто, була така можливість десь якось, якщо ти в дружбі з певними людьми, які знають цю інформацію, отримати заздалегідь цю інформацію, що от ти в списках депортації. Іноді це траплялося просто спонтанно, приїжджали, забирали всю сім'ю або частину сім'ї, вантажили і з речами відправляли на потяг і до найближчої там станції, і, і цими часто товарними потягами ж в глибину Радянського Союзу.